Так, слухайте, Ольга.
Дозвольте, питання в юридичній площині.
Ні, спочатку, спочатку в цій площині, а потім юридичній.
Питання в юридичній площині. Питання до цієї людини. Так. Юридично, юридично земля належить кому? Статус цієї землі. Ні, це національний парк Голосіївський.
Як Голосіївський парк нічого не зроблено для того, щоб коцюбинці відчули, що тут заповідна територія, що тут унікальні рослини, що ми тут можемо відпочивати і так далі.
А як це должны відчувати коцюбинці?
Вони сюди коли залізли, понимаєш, вони тут там, там всі ліс ліс порубали прикольно, все позастраивали.
Цього нічого не робилося. І тому е, я розумію вас, але
Угу.
Просто убрали, вони вже сюди полізли.
ми і говоримо, що у нас регіональний ландшафтний парк,
Це наш?
Я ваш.
він входить в структуру Голосіївського національного парку.
Не бейте меня.
Але в Голосіївському національному парку так межі не винесені в натуру і так далі. Ми почали з регіонального ландшафтного парку, щоб нас почули, щоб робилось щось, щоб коцюбинці і, і жителі Ірпеня, і Романівки відчули, що це дійсно регіональний ландшафтний парк.
Заходів на п'ятнадцятий рік у зв'язку з відсутністю дозволу Київської міської адміністрації. Раз. Два. Друге. Київська міська державна адміністрація відмовила у наданні субвенції адміністрації парку Голосіївський на фінансування відповідних земельних землевпорядних робіт. Два. Третій пункт. Рішенням тендерного комітету Мінприроди про виділення коштів у дві тисячі п'ятнадцятому році для здійснення заходів щодо внесення змін до проекту організації території парку у зв'язку із виконанням вказаного указу було скасовано антимонопольним комітетом. Хтось дуже не хоче, щоб цей парк виносили в межі натуру, щоб хтось щось з ним робив, хтось дуже не хоче. І вас, шановні громадяни, які зараз тут дуже розказують, дуже за Голосіївський, за все, що Київ, Київ, вас вводять в оману, хтось дуже не хоче, щоб цей процес відбувався. Далі, четвертий пункт. Мінприроди було відмовлено у виділенні у шістнадцятому році коштів для здійснення заходів із розробки проекту землеустрою щодо організації встановлення меж національного парку та внесення їх до даних державного земельного кадастру. Я ще раз повторюю, хтось дуже не хоче, щоб процес рухався. Від моменту указу Голосіївського три роки пройшло. А тепер я вам ще, шановні колеги, раз пішла така серйозна розмова, то я вам скажу свої висновки. Я не знаю, може, може мене за це приб'ють за кутком, або будуть інші речі, але я вам скажу свої висновки. Що мені вдалося встановити за цей час?
Я не розумів, чому Голосіївський парк так, пошукайте в інтернеті. Дробу.
Ольга, ну ти, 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 ти тебе слухать или кого?
З орбіти Ставицького, який сьогодні розшукується Інтерполом.
Ну так ти не даєш.
Це людина сім'ї Януковича.
В Ирпене точно так же начиналась застройка. Вот точно так же, как сейчас.
За три роки не зроблено нічого
Порубали весь Ирпень, тепер Беличи хочуть.
Дайте послухати.
в питанні винесення меж натуру.
Що ж там слухать дворов этих?
Я, можливо, помиляюся, але мені здається, що на той період Янукович так спеціально і вирішив нелогічно приєднати одне до іншого на різних кінцях Києва, бо там керівником стоїть його людина до цього часу.
Це був Турчинов, а не Янукович. Не Янукович.
Так? Так! Це правда. Відкрийте, він, нас, він в офіційному, офіційний керівник установи. Тому, шановні колеги, ми з вами зачепили дуже територію. На контакт не читати є лісопарк.
А якщо можна, директор Святошинського лісопарку, оскільки вже ви сказали, що щось не змогли в мене добитися, то я прокоментую.
О.
Ну, я не так з квітня місяця всього-навсього директором, але ну, якщо...
Вот это поворот.
Олег Михайлович. Е, якщо вам не подобається моє
Все, тихо, у нас предмет.
Да, хамство прет.
Шановний, я вийму руку з карману, щоб вам... Тільки що згадали про Святошинське лісопаркове господарство, що до нас вроді би хтось звертався е, за роз'ясненням чи ще за будь-чим. Я дуже поважаю цей інститут, який розробляв дану там ескізну пропозицію, але е, жодних офіційних звернень, жодних документів щодо розроблення цього ескізного проекту, е, жодних запитів від даного інституту не було. Е, від Це є так відповідь на питання. А від себе хочу сказати, що дане підприємство було створено шістдесят років назад, є всі установчі документи.
Комунальне підприємство було створено шістдесят років назад.
Так. Ну, я ж вас не перебивав, шановні. Я, я вам говорю.
Шановні колеги, давайте, давайте ми ж з вами всі європейці, правильно?
Это собственник ста делянок.
Ми ж всі орієнтуємося на культуру і цивілізацію, давайте будемо цивілізовані.
Так своих успокою.
У нас дуже, дуже предметний тон дискусії.
Святошинське лісопаркове господарство як землекористувач сформувався шістдесят років назад і був, було створене і е, функціонує на е, території тринадцять з половиною тисяч гектарів. Е, за е, шістдесятилітню е, історію, якщо не помиляюся, ну, десь порядка тисяча двісті гектарів відійшло на ті чи інші потреби, чи містобудування, чи всього іншого. Але е, на цей період десь є дванадцять тисяч шістсот гектарів землі, яка є в користуванні Святошинського лісопаркового господарства.
І навіть там е, на фотографіях ви показували, там є е, пам'ятки, і де все чітко прописано. Е, Але е, ну, це що стосується землекористування і лісокористування, тут ми землекористувачі. Але я вважаю, що тут є, бачу, представники Національного природного парку Голосіївський, оскільки був указ президента в дві тисячі чотирнадцятому році про е, розширення меж, е, створення е, е, національного парку в інших межах. І м, на даній території, о- окрім земельного кодексу, лісового кодексу, е, зараз є, на мою думку, основний це закон про природозаповідний фонд, який охороняє повністю дану територію, е, яка належить Національному природному парку Голосіївський без вилучення, оскільки землекористувачами, лісокористувачами є м, Святошинське лісопаркове господарство. І тому будь-які е, інші речі, там м, відривання кусками під е, інші там природні, е, чи то заповідники, чи які вони передбачають собою, потрібно перше м, указ президента змінити знову межі Національного природного парку, змежити, зменшити на ту кількість, яку ви хочете утворити е, інший заказник або інший заповідник, а от тоді вже створювати якісь нові е, природозаповідні зони. Ну, це, на, так, на це потрібно проект.
Потом только проект. А потом только проект.
Я не голослівно, я за е, свою історію створював два національних парки, тому я знаю, яка є поступовість е, збору е, документів, яка є поступовість е, погоджень землекористувачів, е, суміжних користувачів. І аж тоді ми доходимо чи до рішення там сесії чи міської ради, чи обласної ради, чи коли це йдеться про національний природний пан- е, парк, е, про рішення президента нашої країни, тобто указ президента. Ні, ні, ну це, це зовсім, це є зовсім інше питання, зовсім інше питання, зовсім в іншій площині.
Так, по одному, по одному, що ви кричите, як на базарі?
Я вам говорю про факт. Можна.
Да, підходьте.
Э, Если это национальный парк, э, и вы там користувач, да, э, скажите, пожалуйста, почему каждый день выезжают здоровеннейшие машины с лесом, и я знаю, что заранее говорят все, это сухостой, есть э, сотни фактов, что не сухостой. На днях у нас было общение с вашими лесниками, так все-таки, знаете, живут здесь рядышком, мы живем здесь, друг друга знаем. Я не буду именно вызывать, конечно, э, называть, потому что мы его выгонят. Он говорит, что лес рубается с такой скоростью, э, которой не рубался никогда в жизни до этого, в эти шестьдесят лет.
Там, где дается документ с пятнадцати деревьев рубать пять, рубается восемь-десять. Это первое. Второе. Если это национальный парк, каким образом вырезаются целые футбольные поля? Это второй вопрос. И третий к этому. Канадская деревня, всем известная. Я много раз о ней заявлял. Очень принципиальный вопрос. Прямо на Варшавской трассе, метров пятьдесят от линии дороги, строятся дома. Знак нарисован, я могу сейчас за двадцать минут такой нарисовать, на зеленой доске написано белыми буквами, что это национальный парк. Ну, это правда, да? Вбили как не... Да, ну это, знаете, сами прибили, потом там же... Так вот она сдвигается каждые полгода. Она уже скоро будет стоять на дороге. Все это видят, потому что это прямо на Варшавской трассе. В межах, как вы говорите, национального парка. Так вот, каким образом строятся гигантские, очень дорогие дома? Там не маленькие домики, хотя разницы здесь даже нету. Главное, чтобы не строили. Вот ответьте на эти три вопроса. Да.
Дякую.
Я за, за парк. Национальный так национальный. Вопрос, чтобы двигалось.
Ну, якщо можна, я відповім. Попрошу тишини. Почну з третього питання, з канадської деревні, як ви її називаєте. Будинки там стоять, якщо не помиляюся, є рішення Ірпінської міської ради, як на мене, воно антизаконне, антинародне.
Упс.
Я ж не...
Максимка!
Я вам не мішав, коли, коли ви задавали питання, я не мішав. Я говорю фактаж. Є рішення Ірпінської міської ради, яке є, на мою думку, незаконне. І ми, як Святошинське лісопаркове господарство, як е, третя сторона, е, у всіх судах, які зараз прокуратура скасовує ці рішення, ми всіх беремо е, участь і всюди підтримуємо прокуратуру і говоримо, що це є національний природний парк і що ми є землекористувачі, і віддайте нам, будь ласка, нашу землю. І є вже по двох, ну вам так смішно, що? Ну то ви слухайте. Ну я ж, я ж вас не перебивав. Значить, вже є два рішення суду Верховного, які кажуть, що ну, правда за нами. А поки що всі решта, там близько, не знаю, сорока судових тяжб, ще перебувають на різних стадіях розгляду. Це по третьому питанню. По другому питанню ви говорите, що вирізаються цілі поля. Можу вам сказати, що є рішення Київської міської ради про заборону суцільних санітарних рубок, яких ми дотримуємося чітко, і в дві тисячі шістнадцятому році, відколи я директором з квітня, ні одної суцільно-санітарної рубки не відбулося, так як ви говорите, що вирізають гектарно. Так, відбуваються санітарні, вибіркові санітарні рубки, але це не суцільні, це я вам гарантую.
Ну, коли? Коли?
В якому році?
Тут, звичайно, що тут відбувалися суцільно санітарні рубки.
Три роки національний парк. Три роки національний парк. Правильно?
Я вам говорю, з шістнадцятого року жодної суцільно-санітарної рубки
Завтра. Три роки національний парк.
Особисто я писала звернення на Київ на Святошинський лісовий.
Я вам відповідаю на питання, давайте не перетворюємо.
Я не балаган, давай.
Я вам гарантую і відповідаю за свої слова, що з початку шістнадцятого року жодної суцільної санітарної рубки не було.
У мене є відповідь і запит. Я зараз їх привезу. Ви, ви, ви відповідали.
А можна питання, скільки ви директор?
З квітня місяця, я сказав.
А чому?
Секундочку, прошу всіх заспокоїтися. Прошу всіх заспокоїтися. Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, наскільки ми знаємо, що вокруг Коцюбинського є такі, що сто участків позабирали ось вже тут у лісу і просто зараз не дають різати. Не будемо казати, ми знаємо і так. Е, багато людей тільки й ждуть, щоб цей ліс почати різати. От. Ну, будь ласка. Ну, я думаю, що вони все чують. У мене е, таке питання, чи тут не буде з, е, забудови е, любих других участків там е, жилого фонду, якого-небудь там комерційного і так далі. Чи це правда буде ліс-заповідник для звірів? Це перше. Друге, як співставити цю сітку, що зараз є в інтернеті по майнових участках по цьому лісу, і як це буде співставлятися з тим, що нам предлагають? Як це питання? Чисто юридично отрасль, тому що ти скаже, у мене оце власність, а ви мені своїм парком. Ну, якщо ви їздили хто у РЕС виясняти за світ, то ви по ліву сторону бачили, чим займається пан Карплюк. Привіт йому огромний. Но якщо ви подивитесь, Карплюк тихенько підрізає ліс. Ну, таунхауси будує. Ви ж їх всі бачили і в Гостомелі, і в Ірпіні. Мене цікавить, чи тут ось ось Пуща Соснова, да, як їдеш на Ірпінь, перед самим мостищем написано «Будується Пуща Соснова». Теж котеджі і так далі. Тобто наступ іде. Я вже не кажу про ті, що з лавіни там, оцих, і з епіцентру наступають.
Ну, всі знають, що я навіть не подавав на землю, на участки, я заяв не писав, тому що я якраз воюю за ліс. І я надію, що ми в цьому плані одностайні.
Я говорю.
То я, наприклад, мені дуже сподобався проєкт, я скажу чесно. Це той перший випадок, коли я бачу, що, ну я вам скажу, я подивився, що Карплюк будує в Ірпіні. Прекрасно. Я подивився е, те, що він, так, ну там дорога не зрослась. Але ви подивіться, я вже не хочу його обсуждати, бо він зразу після виборів дав.
Давайте, давайте тема, ні, у нас тема оця, да, по темі.
Да, якщо це перше фінансування парку, коли нам зараз прийшли рахунки за газ, наприклад, по тисячу вісімсот гривень, от, коли немає, е, пан Садовський сказав, що йому немає каски заплатити солдату з Коцюбинського за вісімсот євро. Сказав, в мене нема грошей. Тобто, звідки будуть братись фінанси, якщо у нас тільки пан Коломойський дав диру сто тридцять мільярдів в бюджеті. Перше, то есть це треба перше, охорона, юридичний захист, дозвіл на зброю і так далі, щоб захищати, якщо потрібно. От, і так далі. Тобто оці питання, хто їх буде?
Спасибі вам, правильні, правильні, всі загалом логічні питання. Дуже логічні питання.
А можна ще одне питання?
Дивіться, почну, почну, як я розумію, зараз секунду, дайте ж по черзі, щоб не забутися.
Ще одне питання можна, раз тут начальник є.
Як, як я розумію для себе, я, як я, я не маю там ніяких ділянок, мене тут ще й не було, коли ці ділянки роздавали чи не роздавали. Е, як я для себе це розумію? Сьогодні е, йде судовий процес, це їхня справа, нам робити свою справу. Це перше. Друге, по організації, як далі рухатися з цим процесом, і хто має фінансувати і так далі. Е, однозначно, е, що ми маємо далі з цим робити проектом? Ми однозначно маємо йти в Мінекології, ми маємо йти по інстанціям і це пропонувати. Е, і якщо ми будемо всі разом тут робити, всією громадою, то е, нам, е, нас будуть чути. Якщо ми будемо розділені, бо жодне місто розділене не втримається, і держава, яка розділена супроти себе, впаде, це з Біблії, то, звичайно, буде важче, але ми все одно підемо. З іншого боку, коли я дивлюся, як державні структури, або точніше не державні структури, а окремі їх представники, як вони блокують по, по винесенню в натуру меж і, і виконанню указу президента за три роки, як нічого не зроблено, я підозрюю, що коли ми з цим прийдемо, нам теж почнуть придумувати якісь відговорки, питання. Тому я вам скажу, який ще є варіант цього. Сьогодні Україна вже впроваджує асоціацію з Європейським Союзом. Європейський Союз дає багато коштів безповоротних грантових на реалізацію різних проєктів.
Гранди, да.
Місто Ірпінь е, має побратимство з німецьким містом Борна. Це біля Ляйпцига. Так, вони біля е, Ляйпцига, а ми біля, біля Києва. У нас і в Києва побратимство з Ляйпцигом.
Е, е, можна, я розраховую, що ми можемо взяти, якщо державні органи нам відмовлять в фінансуванні на землевпорядні роботи, бо це добрий кусок роботи, ми можемо звернутися до грантів, е, по гранти до Європейського Союзу на екологічні проекти, вони з радістю дають кошти. Ми можемо взяти на це кошти в Європейського Союзу і прийдемо з ще з більш детальним планом, з винесенням меж і скажемо: шановні державні чиновники, давайте, ось, робимо. Чого ви ще морозитеся, від чого ви ще ховаєтеся? Робимо далі. Так? Далі. Тепер, е, тепер утримання, фінансування і так далі. Е, тут е, і складне питання, ясно, що Коцюбинська громада це явно не потягне, спільно з Ірпінська можливо, можливо, якщо ні, то обласний бюджет, якщо ні, то це державне. Це питання важливе, його треба ставити, однозначно відповіді на сьогодні ми не знайдемо. Але ви дуже грамотно поставили це питання, його треба шукати. Так?
А где же вы взяли деньги на проект?
Національ... Якщо навіть, якщо ми зробимо, дивіться, якщо зараз розкажу, якщо ми зробимо, якщо ми зробимо цю роботу, проведемо, і якщо Національний парк Голосіївський, якщо він функціонує указ, то ми скажемо: шановні, ви не винесли всі межі, ви не зробили всю роботу, от ми в межах генерального плану Коцюбинського винесли, зробили шматок, це наша робота. Зробіть на своїй території таке саме і зробіть свою роботу. Можливо, вона буде функціонувати в рамках Національного парку Голосіївського і фінансуватися через, через державу. Так. Я правильно кажу?
Причем все деревья опутаны.
Пане Максиме, ви довго говорили, дайте мені сказати слово, можна? Я мешканець Коцюбинського, маю право. Так? Значить, звертаю увагу на ключове слово, яке от перед вами, так? Це не проект організації, це проект будівництва. Запам'ятали слово? Ключове будівництво. Нам потрібен ліс. Ліс. Ясно? А не будівництво в лісі.
А де ви бачите будівництво?
А де ви його побачите? Друзі, ви прекрасно всі прекрасно розуміють.
Шановна, вас образили в Ірпіні, так ви вирішили брехнею займатися, чи що? Я не розумію.
Друзі, я вам скажу так, я, що нас тут не мають за дурнів.
Вона бреше!
Зібрали і вішають Для чого Ірпеню Коцюбинське?
Нам ліс треба!
Щоб Ірпінь дав відповідь. Не ви, а люди. Люди. І мене за це зняли з голови ради.
Ви знаєте, ви ходите в Коцюбинський ліс по гриби, катаєтесь на велосипеді з Коцюбинського, а я роблю це з боку Ірпеня.
Правильно.
Цей Коцюбинський ліс, він такий самий мій, як і ваш.
Правильно.
Я його люблю, гуляю там з дитиною, на лижах катаюся і так далі.
Правильно.
І навіть в Фейсбуці фотки про це публікую.
І не потрібно його розбудовувати, на берег
Він такий самий мій.
Секундочку. А тепер про будівництво. Ви, ви, секундочку, шановні, що бачите, кидають, щоб збурити, щоб, щоб ми знову пішли на мутну воду. Е, відповідаю. Відповідаю. Ви маніпулюєте, і вам просто фахівці від, дадуть відповідь на це, чому там слово будівництво. Будівництво парку, будівництво національного парку. В Ірпіні по документах, якщо будуються парки, організовуються, там теж документації будівництво парку проходить.
Нету будівництва.
Будівництво може бути парку, може бути туалету, будівництво озера і так далі.
Нету у нас парков. Покажите мне хоть один документ в Ирпене.
Як назвати це, як назвати процес організації парку?
Чего вы брешете? Парков в Ирпене нету.
Як назвати, якщо там треба зробити, вибачте, подивіться на, включіть схему, включіть схему території. Включіть схему території. Загальне, загальне креслення, загальне креслення. Якщо у нас, секундочку, секундочку, послухайте.
Чуть ближе надо стать.
Давайте, давайте, люди, люди добрі.
Понятно.
Ну, це ж наша справа. І нам разом її робити, а не вкидати якусь, е, кидати, знаєте, негатив, щоб збурити. Давайте думати.
Хочу те, з чого ви почали, що ви розроблюєте цей проект в рамках об'єднаної громади. Будь ласка, поточніть мені, якої об'єднаної громади? Є рішення суду, яке вступило в законну силу. Коцюбинське не входить в Ірпінську об'єднану громаду. Є таке рішення? Скажіть мені, будь ласка, є. Друге в мене питання. Що ви тут робите? Будинок культури є власністю селища Коцюбинське. Хто ви тут такі? На якому праві ви розпоряджаєте нашим майном?
Тихо, хай говорить.
На якому праві, будь ласка?
Богдан, будь ласка, будь ласка, будь ласка, відповідь.
Пане Плешко, відповідь.
Шановна селищна голова, шановна селищна голова, депутати, Богдан, депутати Коцюбинської, депутати Ірпінської міської ради обрані від Коцюбинського.
Место.
Богдан Слюсаренко, мешканці Коцюбинського, Богдан Слюсаренко, Олексій Олійник, Пікулик.
Що з об'єднаною громадою? Не уходьте від відповіді.
Я пояснюю! Я пояснюю.
Об'єднана громада, рішення суду про
Да выслушать дай, ну и що?
Добре, хорошо.
Є рішення апеляційної інстанції.
Что, ты первый раз услышишь, что ли?
Ты чепушила, вали.
Я задала питання. Будь ласка, відповідь.
Відповідаю, відповідаю, пані Ольга.
Рішення суду вступило в законну силу?
Є Ірпінь, родной.
Твой Слюсаренко приглашал.
Е, пані Ольга.
Рішення суду вступило в законну силу?
Слюсаренко приглашал сегодня на сессию.
Якщо я сказав у форматі об'єднаної громади, якщо
Что, меня не выгоняют. И вас не выгоняют.
Якої громади?
говорити, я відповідаю, я відповідаю, пані Ольга.
Да.
Якої громади?
Молодец. Хоть будешь знать, где Севастополь находится.
Будь ласка, юридичну підставу.
Якщо, пояснюю, ви слухайте, ви
Там Черное море рядом.
Ви себе поводите, вибачте, як мошенник.
слухайте, ви, ви себе слухайте, я готовий відповідати.
Відповідь, давайте.
Підстави. Якщо в межах нового закону про об'єднання громад,
Ні, зачекайте, шановні науковці, ну вас же ввели в оману, куди ви уходите? Він насправді є рішенням суду, вам же не надали нормативної бази.
Да.
якщо по новому закону об'єднання громад, то не функціонує як об'єднана громада. Але з шістдесят восьмого року вона функціонує.
Скажіть мені, будь ласка.
Шановні, шановні колеги, шановні колеги, бачите, питання, що ми тут...
Рішення апеляційної інстанції вступило в законну силу
Про що ви взагалі?
щодо неправомірного включення Коцюбинського в Ірпінську об'єднану громаду.
Про що ви? Ви про парк? Ви про... Ми не проговоримо про...
Ви почали з чого свій виступ? Що ви розроблювали цей ескізний проект в рамках об'єднаної Ірпінської громади.
Що ти трандиш? Що ти мелиш, дура ти без...
Але є рішення апеляційної інстанції, в якому чітко написано,
Що ти мелиш? Який суд?
Вибачте, я помилився, коли назвав пані Оля, пані Оля, я, я помилився.
що селище Коцюбинське неправомірно приєднане до Ірпеня. Є рішення суду.
Я помилився.
Добре.
Я помилився, коли так сказав.
Наступне можна зауваження?
Я помилився, коли так сказав.
Скажіть, будь ласка, тут є, от, наприклад,
На якій підставі тут знаходиться? Я помилився, що назвав, що ми тут в рамках об'єднаної громади. Я помилився.
тобто ескізний проект це теж помилка.
Ну,
А з якого часу ми стали самостійними? З якого часу ми стали самостійними, а
наскільки я...
Це теж помилка.
не об'єднаною громадою? Що вона бандит?
шістдесят, шістдесят, з якого року Коцюбинський Ірпінь одна, шістдесят,
Так що, ескізний проект теж помилка?
шістдесят п'ятого року.
Хто нас зробив самостійними?
шістдесят п'ятого року.
Ну,
Далі, пане Плішко.
З якого, шановні, з якої логіки коцюбинські громадяни голосують за мера Ірпеня? Скажіть, з якої логіки?
Правильно!
З якої логіки мешканці Коцюбинського голосують за депутатів Ірпінської міської ради?
Распустить Ирпенскую міську раду!
З якої логіки вони обирають, що ми об'єднана громада?
Пане Плішко, від якого числа рішення суду? Пане Плішко, рішення суду як чотири місяці вступило в законну силу, ви маніпулюєте.
Пані Матюшина, ми... Шановні колеги,
Ну, представьтесь, что для нас.
Хрудьба Андрей, Национальный природный парк Голосеевский.
А скажите, пожалуйста, вот то, что сегодня разрабатывался, ну, проект, да, было ли погоджение какое-то, ну, давали вы дозволы на разработку этого проекта?
Не, мы не давали, и, в принципе, в этом очень большой скепсис по поводу намерений, в принципе, ребят, которые все, и мы, и, в принципе, теоретически региональный ландшафтный парк, как бы глобальная цель — сохранить лес, как бы, и так и сяк.
Да, да, но это они то же самое, такую же мантру говорят для того, чтобы...
А единственное... Да, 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 но вопрос в том, что уже есть национальный природный парк, и э, функции аналогичны, только национальный природный парк что-то изменить, построить, там, например, встроить, э, ну, жилищный комплекс какой-нибудь, э, никак нельзя, только изменив указ президента, то есть повлияв на президента через Верховную Раду, да.
Да, да. Ну, понятно.
А региональный ландшафтный парк, местная власть может это спокойненько сделать.
Сложный процесс. Ага, ясно.
Вот э, и в этом-то нюанс. Типа, если вы хотите за природу, так давайте свои погоджения в проект организации территории, который сейчас разрабатывается. В прошлом году его заблокировали ребята, которые хотели откат на самом деле. В этом году он уже разрабатывается сейчас.
А скажите, пожалуйста, а как такое может быть?
А, да, и я еще хочу очень важный момент сказать, все время нам дают отсылку по поводу меж, межі в натуру.
Ага.
Поки межі в натуру не винесені, діють межі, які запроектовані в проекті, в указі президента. Так что,
Ага, ясно. А скажите еще такой вопрос. Э, э, Как может быть такое, что без, э, ну, как бы вашего как бы согласования, да, на разработку какого-то проекта, ну, сегодня вот э, по проплате там Ирпінської міської ради, ну, а, осуществили проплату эскизного проекта, да, регионального ландшафтного этого парка, ну и условно без согласования с вами, ну, то есть разработали какой-то проект. Как вы можете это прокомментировать?
ну, я бы на месте местной общины подал бы в суд и разобрался, куда ушли эти сто десять тысяч. э, Ну, про, про них же говорят, цифры эти озвучены, сто десять тысяч гривен, а, потому что, а, проект организации территории уже Минэкологии за него э, заплатила, и он разрабатывается.
сто одиннадцать. Да, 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 да.
Если вы хотите что-то, у вас есть предложение, вносите свои предложения в ту организацию. А, у нас все закупки, то, кто разрабатывает, это через Прозоро проходит, поэтому любой, в любой момент можно следить, на каком этапе, что к чему.
Спасибо вам огромнейшее.
А, то есть и сейчас, сейчас разрабатываем.
С какого года разрабатывается? Вами? С какого?
Мы не разрабатываем, мы не имеем права разрабатывать, поэтому.